Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжки, які я прочитав за травень. Деякі мені сподобалися більше, а деякі менше. Ну, але всі вони дуже цікаві. Першою книжечкою я б хотів зробити чарівне країни ось. Ця книжка мені дуже сподобалась. Тут є багато фантастичного і цікавого. А огляд на цю книжку ви можете подивитися у підкасті з відео. Далі йде книжка Чарлі і Великий скляний Ліфт. Тут є дуже багато фантастичного і дивного. Ми дізнаємося ще про більше секції у шоколадній фабриці, а ще ми дізнаємося ще більше цікавого від білівонки. І мені, як я зауважив. У відео про цю книжку дуже було цікаво. Детальніше про те, що мене вразило, ви можете також послухати у відео. Далі йде книжка Джим Гудзик і 13 навіжених. Ця книжка також фантастично цікава. У ній ми теж можемо дізнатися багато цікавого і незнаного. А ще це друга книжка з серії. Про джима Гудзика, яку я прочитав. Тому мене дуже поразила перша частина, а в цій ще набагато більше цікавого. Огляд на цю книжку ви теж можете знайти на моєму каналі. Далі йде гармидер у школі. Ця книжка дуже цікава. Там міс гармидер. Влаштовує так багато див у школі, то робить вертольоти з паперу і велосипедів. То вчить клас робити журавликів. Ну, огляд на цю книжку ви теж можете знайти у мене на каналі. І остання книжка це Аліса в Задзеркалі, а з іншої сторони Аліса в країні див. Книжка є теж дуже цікава, але там все так швидко відбувається, що дещо я просто не зрозумів. Особливо у, у, у другій частині балісі в, в Задзеркалі. Тому я спробую прочитати цю книжку ще раз і, може, в другій я краще зрозумію.